Перемога в першому домашньому матчі сезону. Еф ка «Кривбас» цієї суботи, дев'ятого серпня, на своєму полі стадіону «Гірник» прийняв суперників з харківського еф ка «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Гості дуже жваво розпочали зустріч, повсякчас атакували та пресингували ворота криворізької команди. Навіть вдалося першими відкрити лік забитим м'ячам. Сталося це на десятій хвилині, але через положення поза грою його не зарахували.
Ми дуже засмучені таким рахунком сьогодні, бо рахую вже до, до тривоги і до першої половини. В першій половині матчу можна було закривати цей матч. Не забиваємо. Треба працювати над реалізацією. Багато створили. Перший матч з Оболонью не було таких моментів, а тут за, може, двадцять минут більше створили, ніж за цей останній матч. Ну, треба тільки працювати і все.
Втім, кривбасівці зібрались із силами і вже під завісу першого тайму на сороковій хвилині у ворота харків'ян відзначився венесуельський нападник-легіонер Кривбасу Глейкер Мендоса. Рахунок став один нуль. Вже в другому таймі подвоїв перевагу криворізької команди ще один легіонер-нападник червоно-білих Карлос Парако. Сталося це на шістдесят п'ятій хвилині. На сімдесят четвертій хвилині за другу жовту нашому захиснику-португальцю Рафаелю Бандері суддя зустрічі показав червону. Попри гру в меншості Кривбас дограв залишок матчу, не дозволивши харків'янам відіграти бодай один м'яч. Фінальний рахунок матчу два нуль на користь Кривбасу.
I think that.
Я думаю, що команда була дуже гарна в обороні, хоча ми почали зустріч, як і минулого тижня. Трошки нервово, не мали багато можливостей для відкриття рахунку, але там і офсайдів було дуже багато. В цій грі ми забили дуже гарний м'яч в першій половині, адже ми дуже заслуговували на це, а в другій половині ми продовжили.
Свій наступний матч Кривбас проведе на виїзді наступного понеділка. вісімнадцятого серпня біло-червона команда поміряється силами із Луганською «Зорею» на столичному стадіоні імені Валерія Лобановського. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.